До Херсона завітав генеральний консул Республіки Білорусь в Одесі. Зустріч з Валентином Філіпчиком відбулася у Херсонській торгово-промисловій палаті. Участь взяли, окрім президента палати Вікторії Остроумової та Інги Павловської, начальника управління зовнішніх відносин облдержадміністрації, представники різних сфер бізнесу Херсонщини, тобто люди, зацікавлені у співпраці з Республікою Білорусь. Перш за все, генеральний консул подякував херсонцям за гостинність та висловив сподівання, що співпраця виявиться плідною. Цьогорічний візит Валентина Філіпчика на Херсонщину не перший. Минулого року за мету було взято налагодження більш тісних взаємовідносин між Білоруссю та Херсонською областю.
Но это один вопрос, но наши хотят на море, я еще раз
Валентин Анатолійович зазначив, загальний товарообіг між Україною та Республікою Білорусь складає 7,7 мільярдів доларів США, тоді як Білорусь із Херсонщиною усього 16 мільйонів. Таким чином, Херсонська область займає місце у третьому десятку серед областей України по товарообігу з Білоруссю. Зокрема, на зустрічі генеральний консул проаналізував товарну структуру експорту та імпорту Херсонщини.
Ну, электронный адрес я оставлю. Отходы, полученные при извлечении соевого масла на 3 миллиона долларов, продукты для приготовления соусов, готовые соусы, это ваш знаменитый чумак, на 3 миллиона долларов, томаты 1 900 000, консервированные томаты, значит, 1 300 000, 700 тысяч долларов, машины, механизмы для уборки и обмолота сельскохозяйственных культур. Это ваш комбайновый завод поставляет жатки. Ну, также металлоизделия, контрольно-измерительные приборы, дыни, арбузы, крепкие спиртные напитки. Я так понимаю, это коньяки на 500 000 долларов. Уменьшились поставки семян подсолнечника. Позапрошлом году поставили на 3 миллиона 200, а в прошлом году на 435 тысяч всего. Это не те объемы товаров, которые могут и должны поставляться в Беларусь и из Беларуси.
Представники бізнесу Херсонщини отримали нагоду поставити свої питання консулу. Таке спілкування, на думку Валентина Філіпчика, найкращий шлях до порозуміння та налагодження ефективних відносин. Протягом зустрічі спілкувалися стосовно багатьох сфер бізнесу. Зокрема, обговорили можливості співпраці у туристичній сфері, сільському господарстві, машинобудуванні. Таким чином, зустріч представників бізнесу Херсонщини з Генеральним консулом Республіки Білорусь – великий крок до підвищення якості стосунків між бізнесом обох країн.